Була собі свинка мама і мала троє поросят. От підросли поросята, вона їм і каже.
Ідіть, діти, і шукайте собі щастя.
Пішли вони. Перше зустріло чоловіка з, із зв'язкою соломи. Просить його.
Дайте мені цю солому, я зроблю собі хатку.
Той дав, і порося зробило собі солом'яну хату. Коли це приходить вовк, стукає у двері, кричить.
Пацю, пацю, відчини, я до тебе в гості прийшов.
Не відчиню й не пущу, присягаюся своєю колючою щетиною.
А раз так, то я дмихну, дмухну і розвалю твою хату. Фу.
І розвалилася солом'яна хатка, а порося ледь утекло від вовка. Друге порося зустріло чоловіка зі зв'язкою хмизу, просить його.
Дай мені цей хмиз, я зроблю собі хатку.
Чоловік дав, і порося зробило собі хату з хмизу. Приходить до нього вовк, стукає у двері й кричить.
Пацю, пацю, відчини, я до тебе в гості прийшов.
Не відчиню й не пущу, присягаюся своєю колючою щетиною.
А раз так, то я дмихну, дмухну і розвалю твою хатку. Фу.
І розвалилася хатка з хмизу. Ледь утекло порося від вовка, а третє порося зустріло чоловіка, що ніс цеглу, просить його.
Дай мені цеглу, я зроблю собі хатку.
Чоловік дав, і порося збудувало собі цегляну хату. Приходить вовк, стукає у двері і гукає.
Пацю, пацю, відчини, я до тебе в гості.
Не відчиню й не пущу, присягаюся своєю колючою щетиною.
Раз так, то я дмихну, дмухну і розвалю твою хатку. Фу.
І вовк дмухав, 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 і хоч як натужився, а цегляної хати не розвалив. І вирішив він удатися до хитрощів і каже.
Слухай, пацю, е, я, я знаю, де росте гарна соковита ріпа.
Де?
На городі у містера Сміта. Ходімо туди разом, накопаю на обід. Я зайду те, е, по тебе зранку.
Гаразд, заходь, а о котрій годині?
О шостій.
Порося встало о п'ятій, побігла на той город, накопало ріпи і вернулася додому. Аж тут і вовк приходить.
Пацю, пацю, е, ти вже з- зібрався?
Давно зібрався, я, я вже й по- побував там і приніс цілий ку- ку- клунок ріпи.
Ну, постривай, я тебе перехитрю. Слухай, пацю, я знаю, де росте яблуня. А яблука На, е, на ній смачні присмачні.
Де?
У садку за городом містера Сміта. Ходімо туди разом, нарвемо яблук. Я, зайду, я зайду до тебе ранку о п'ятій годині. Е, та не йди сам, почекай мене.
Настав ранок, порося схопилося удосвіта о четвертій годині, мерщій у той садок. Думає.
Поки вовк прийде, я, я встигну повернутися.
Та поки дійшло, поки вилізло на яблуню, поки нарвало в торбу яблук, зирк, уже вовк іде. Що робити? А вовк підходить і каже.
Слухай, паць, сьогодні у місті ярмарок. Може, підемо разом?
А чого ж, ходімо, ти коли збираєшся?
О третій годині.
А порося вибралось з дому раніше, побувало на ярмарку, купило діжечку масло колотити і вертається додому. Дивиться, а назустріч вовк прямує на ярмарок. Що робити? Сховалося воно в діжечку, а діжечка й покотилася дорогою вниз, під гору. Бачить вовк, котиться щось просто на нього. Торохтить, гуркоче, злякався він, підібгав хвоста і ходу назад додому. Так і не побував на ярмарку. Потім приходить до поросяткової хатки і роз... розказує, якого страху набрався. А поросятко розсміялося і призналось вовкові, що то воно було в діжечці, щоб налякати вовка. Вовк мало не луснув від злості, та з, та з поросям більше не змагався.